Закинула ногу, сіла і все.
А ти трошки ближче його підстав.
Я не бійся.
Та й давай!
На погладі перш. Перший погладь. Він це не бояв. Бій, та вона.
Боже.
Та спокійно.
Точно.
Та то, що бомбочка.
Ну, та як він каже тобі, значить то.
Як це називається? Чай. Та вона
<laughs> Та давай лізь, Маруська.
Є. Є чай.
Чайка?
Заскак, та, заскочили все.
Хвіст.
Є, то. Так.
А як потім злізти?
Тримайся гри. Заскакуй.
Та як о!
Та так скакуй, та дивіться.
Та давай рушся, кінець.
Дивіться, Гога. Заскакувати мені? Перш.
Не.
Ну давай.
Та не бійся, дві. Так от.
Оба.
О, Гога.
Поняв?
Все, я й сам довез.
А,
Та твій на нижній роблю. Та що ти боїшся?
та потім не злізе.
Вона хоче їсти.
Та злізи.
Та злізе, зіскочить, та й все.
Є. Не бійся, є. Чеков є. Давай заскакуй.
Та давай рушся.
О боже, красиво.
А як я туди вилізу, мені більше цікаво.
Є. Чеков.
Та він знає, за гривою мається, на
Бій, заскочила. Давай вставай. Воно.
Та
перекидаємо далі.
Та вставай, бу.
ні, я с- та я с- Та чекайте, я се настрою перший раз в житті
Та давай рушся!
Дивися.
за
Марсина, я тебе зараз туди закину.
Дивися, тримаєшся тут.
Перший раз за вісім.
Тримаєшся тут. Заскакуй. Та заскакуй.
Перший раз, та чекай.
Марсина, я зараз візьму потик, дам тобі прискорення.
Давай.
Можна чуть ближче?
Не можна, видиш, вона се повертає.
Чекай, я
Вона тебе не хоче.
Є.
Ой, курча мать.
Та заскакуй, резко, резко.
А як воно підскочить,
Та не
Не підскочив,
я впав.
підскочу, я йти.
спокійся.
Давай, точно.
Бляха, то то що мені туди треба лізти.
Давай резко. Кажеш, Юль, ходи сюди. О.
Не, любой.
Кажи, от ти що?
Маруська, давай!
Ти ж сама старша, йди
Скажеш, ти перша.
Маруська.
перша.
Марусина зробить. Вона все така була шустріша, ніж.
Давай, ну просто перекину.
Точно?
Клянусь, клянусь.
Точно?
Та нічого вона тобі не зробить, то впадеш, то впадеш, господи мій милий.
Опа.
Ура!
Гриви держи. А, а я тепер її б'ю і ночую. На фотки, держи.